Привіт! Главу «Город» треба було поділити на дві частини, вона задовга, тож продовжую. Мій дідусь був черешнею, Анджела Нанетті. Третя глава «Город», продовження. І я провів у дідуся найкращий місяць свого життя. Перше, що спадає мені на думку, коли я пригадую ті дні, це келих із сабайоном. Щоранку дідусь готував для мене сабайон з яйцями і цукром. Я ще дрімав у ліжку, коли знизу долинав звук дідусевої збивачки. Ток-ток-ток. Тоді я починав поволі прокидатися і, чекаючи на дідуся, розважався тим, що дивився, як через щілини у віконницях до кімнати пробивається сонячне проміння, викреслюючи у повітрі золотаві смуги. Потім з подвір'я подавала голос Альфонсина, яка саме виводила на прогулянку своїх гусенят. А дідусь і далі збивав сабайон. Ток-ток-ток. Щоб сабайон став подібний на збиті вершки, треба було півгодини. Коли просто отак розповідати, то в цьому, здається, немає нічого особливого. Але то була найкраща їжа до сніданку. Ще й тому, що дідусь підливав туди трохи червоного вина. І тоді сабайон нагадував якийсь лікер. Одним словом, смакував він краще за фруктовий торт бабці Антоньєти й усі мамині шоколадні пудинги. Тут я маю пояснити, що ж таке сабайон. Це один із найвідоміших десертів італійської кухні – яєчний крем із додаванням вина, зазвичай марсали. Яєчний жовток збивається з цукром до утворення білої піни, потім додається вино, а для аромату ром та кориця. І отримана суміш збивається на водяній бані до утворення піни. Це примітки перекладача. Так от, коли я розповів мамі, як дідусь готував сабайон, вона тричі, тричі вигукнула «Не може бути!». Я думав, вона хоче сказати, що сабайон не може бути кращим за її шоколадний пудинг. І щоб її потішити, додав, що взагалі-то, якщо добре поміркувати, шоколадний пудинг теж непоганий. Мабуть, такий самий смачний, як і дідусевий сабайон. Але вона знову повторила «Не може бути давати вино шестирічній дитині». Тільки тоді я нарешті збагнув, що їй ідеться про червоне вино, яке дідусь домішував до сабайону, і сказав: «Але ж дідусь розповідав, що й тебе годували сабайоном, коли ти була маленька. Інакше ти б не виросла».
Залишилося б такою самою горошиною, якою була, коли народилася. Це я була горошиною? Мама страх як роздратувалася. Але про вино і сабайон більше не згадувала. По яйця для сабайону ми з дідусем щовечора їздили до одного селянина, який називався Еміліо і жив за пару кілометрів від нас. Той Еміліо мав стайню, де тримав п'ять чи шість корів, які жили там ніби принцеси. А от курника в нього не було, тож кури несли яйця всюди потрохи. У стодолі, під парканом, навіть у стайні. Дідусь щоразу говорив: «Не розумію, чому ти не побудуєш нормальний курник? Бачила б це моя Лінда, вона б уже за словом до кишені не полізла». А Еміліо завжди відповідав: «От саме тому я й не одружувався». Та хоч Еміліо й не мав ані дружини, ані курника, він завжди знав, де шукати яйця. У це годі було повірити. Здавалося, кури самі щодня кажуть йому, де будуть нестися. Щойно ми приходили, Еміліо казав: «Сьогодні знесли п'ять». Або «Нині тільки три». Він ішов шукати і, опа, ніколи не помилявся. Якось Еміліо знайшов два яйця у парі старих черевиків. «Слухай, але ж так не можна», – дорікнув йому дідусь. «Треба трохи навчити їх дисципліни. Лінда би їм ніколи такого не дозволила». Та попри своє ставлення до курей, Еміліо був дуже симпатичним чоловіком. Першого дня дідусь хотів узяти лише одне яйце, бо казав, сабайон має бути таким свіжим, щоб від нього ще пахло куркою. Він засунув те яйце собі за пазуху, посадив мене поперед себе на велосипед, і ми поїхали. Ще перед тим Еміліо запитав: «Ви мусите класти його саме туди?» «А куди ж мені його покласти, як ти думаєш?» – поцікавився дідусь. І справді, коли дідусь щось купував, то завжди ховав під сорочку, за пазуху. Бабця казала, що це в нього така клята звичка, бо дідусь пхав туди геть усе – цигарки, газети, хліб. Одного разу там сиділо навіть четверо чи п'ятеро придбаних на базарі курчат, які дорогою спаскудили своїм послідом і сорочку, і самого дідуся. Коли бабця починала його за це картати, він казав, що всілякі торбини то для жінок, а він робив так завжди, від маленького, і робитиме далі, хоч би й у вісімдесят.
До вісімдесяти ще дожити треба, ти, упертюху, відповідала на це бабця. Отже, дідусь взяв те яйце і гарненько примостив у себе під сорочкою. Та не встигли ми проїхати й кілометра, як почувся якийсь дивний звук. Щось трапилося. Хто зна, можливо, то я випадково зачепив дідуся ліктем. Ми зупинилися. «Дай-но мені глянути, Тоніно», – сказав дідусь. Він зазирнув собі у пазуху і вигукнув. «Ну, от маємо яєшню». Справді, вся сорочка була всередині поплямлена яєчним жовтком. Та дідусь ані трохи не збентежився. Нічого страшного. Вертаємося назад і візьмемо два яйця. Тоді, навіть якщо одне розіб'ється, у нас лишиться ще одне. Дідусь розреготався, веселився він, схоже, від усього серця. А мені пригадалося, як я одного разу впустив був із рук кошик з яйцями, і мама, замість розсміятися, дала мені ляпаса. Так, іноді вона була зовсім не подібна на дідуся. Коли сабайон був готовий, дідусь приходив до мене у кімнату і навстіж відчиняв вікно. «Весна прийшла, піднімайся, хлоп'ята. Піднімайтесь, хлоп'ята», виспівував він. Голос у нього був чудовий, але співав він так гучно, що я мусив затуляти вуха руками. «Досить, дідусю! Поквапся, бо сабайон осідає, а Альфонсина вже втрачає терпець», – казав він. Я залпом ковтав сабайон, натягував на себе, що трапить під руку, на щастя для дідуся це не мало жодного значення, і біг на подвір'я годувати Альфонсину і гусенят. Потому ми всі гуртом вирушали на город. Проходячи під Фелічією, ми завжди зупинялися подивитися, чи не дозріли ще черешні. Ще кілька днів і вже можна буде їх рвати, бурмотів дідусь, погладжуючи дерево по стовбуру. Цього разу лазитимеш по них сам, я тебе навчу. Ця думка так припала мені до душі, що я тихесенько благав Фелічію поквапитися, бо шалено боявся, що мама приїде по мене раніше, ніж дідусь навчить лазити по дереву. Та тут тато зламав ногу, і все закінчилося добре. Якось вранці дідусь зиркнув догори і мовив: «Пора».
Він пішов по драбину, спер її до стовбура і сказав мені вилізти на першу гілку. Тепер сядь на неї верхи і добре тримайся. Я зараз. А тоді скинув черевики, взяв у ліву руку кошик і за мить був уже коло мене. Як ти це робиш, дідусю? Не витримав я. Весь секрет тут, постукав він себе по чолі. Уяви собі, що ти птах або кіт, що дерево твій приятель, що це твій дім. Маєш бути спокійний, чуйся, як дома, зніми черевики, а тепер ходімо і не бійся, Фелічія тебе підтримуватиме. І дідусь заходився рвати черешні, а я повільно-повільно піднявся і так само повільно перебрався на сусідню гілку. Дідусь, здавалося, на мене й не дивився, але насправді не пропускав жодного мого руху. Не так, краще отак, підказував він, коли бачив, що я роблю щось не те або не знаю, як бути. Невдовзі кошик був повний, але мені так сподобалося лазити по дереву, що я ніяк не хотів спускатися. На сьогодні досить, Тоніно, мені треба працювати. Коли добре навчишся, то зможеш бути тут скільки схочеш. Сам, без мене. Не минуло й тижня, як я перетворився на справжнього Тарзана. Сам вилазив на черешню, видирався аж до найвищих гілок і сам злазив додолу. Дідусь часом мандрував по Фелічії разом зі мною, а часом брав крісло бабці Лінди і сидів собі під деревом із заплющеними очима. Та я знав, що все одно він бачить мене, ніби навсправжки. Насправжки. Правильніше так прочитати. Знаєш, Тоніно, сказав він мені якось, я у твоєму віці не був такий сміливий, як ти, чесно. Доки не навчився добре триматися на дереві, пару разів таки впав. Видно, ти і справді подібний на свою маму. О, в дитинстві то було таке чортеня. Думка про те, що я подібний на маму, мені сподобалася. І в той день, коли вона приїхала по мене, я відразу ж ляпнув. Мамо, дідусь навчив мене лазити по Фелічії, глянь, де я був. І показав на найвищу гілляку. Мама повернулася, глянула і зблідла. Тату, ти з'їхав з глузду? Запитала вона дідуся недобрим голосом. Чекай, хіба ж ти сама не лазила туди, коли була маленька? Двадцять п'ять років тому це дерево було наполовину нижче. Як можна цього не розуміти?
І мама тяжко зітхнула, напустивши на себе трагічний вигляд і звівши до неба очі. Тієї миті я ненавидів її так сильно, що хотів, аби вона просто взяла і щезла. Я підбіг до дідуся і спробував його обняти, але він лагідно відсторонив мене і сказав: «Твоя мама таки має рацію, Тоніно, я просто старий вар'ят». Цих слів я не забув ніколи, та й мама, думаю, теж їх не забула. Повернення, повернення додому видалося жахливим. Я вередував, бо мамі зовсім вилетіло з голови, що треба було купити для мене альбом із вирізками. Тож дорогою вона оббігала три кіоски і дві книгарні, але так нічого й не знайшла. Заробила тільки два штрафи за паркування в недозволеному місці. Коли вона повернулася до машини, я далі нудив і марудив, за що й отримав ляпаса. Ми приїхали додому, і назустріч нам вийшов на милицях тато. Спочатку він став на мамин бік, а потім підтримав, підтримав і мене. Мама розрепетувалася, і тоді до нас спустилася бабця Антоньєтта з Флопі, який став гавкати на маму і врешті-решт заслужив від неї копняка. Бабця пішла до себе, а мама з татом далі сперечалися. Коли їм це набридло, вони вдвох вирішили, що треба мене покарати, і сказали мені йти до кімнати. Там я відразу перестав плакати, бо насправді той альбом із вирізками мені зовсім не, мене зовсім не цікавив. Я був радий, що маму оштрафували і що вона так рознервувалася. То була помста за дідуся Оттавіано. Тієї ночі мені снилося, що ми з дідусем на черешні. Гойдаємося на гілках, немов ті гімнасти на трапеції в цирку. Дідусь висить вниз головою на найвищій гілляці, а я тримаюся за його руки. Він гойдається туди й сюди, розгойдується щораз сильніше і сильніше і раптом підкидає мене вгору до неба. Я лечу, ніби птах, широко розвівши руки, а дідусь посміхається мені знизу. А наступна глава четверта цієї книжки називається «Скалка в серці». І я почитаю її наступного разу.